Ті відео, що ви дивилися, вони стосувалися конкретних історій. Пан Кендзьор казав про Володимира Панасенка, є відео Рафальського, на ньому припинили якраз. Є відома історія Олешка, є відома історія Мераба Суслова. Все це пожиттєво ув'язнені, і щодо них всюди є дуже великі сумніви. Є відома історія Дениса Русяєва, де взагалі кажучи, нема сумнівів, тому що суд припустився помилки. Він скоїв злочин у 2002 році, будучи неповнолітнім, і отримав пожиттєве ув'язнення. Вже після того той самий суд за заявою адвоката виніс постанову про те, що це рішення було ухвалено щодо неповнолітнього. А неповнолітній за законом не може бути присуджений до довічного ув'язнення. Максимальне покарання, яке могло бути, 15 років. З тих пір він вже пересидів ці 15 років, цей колись неповнолітній чоловік продовжує сидіти на пожиттєвому ув'язненні, і нічого в його долі не змінюється.
Матриця полуформатна чи кропнута? Кропнута? Не повну, не так.
Здавалось би, очевидна ситуація, але Андрій каже, хай прокуратура ініціює справу. Хто її буде переглядати, за якою процедурою? Біда ж в тому, що процедури для виправлення судових помилок у нас просто нема. Можливо, тільки за нововиявленими обставинами, але їх не так просто знайти, ці обставини. Їх може просто не бути взагалі. Крім того, коло цих обставин дуже, дуже вузьке насправді. І ми в цьому сенсі, в Польщі, скажімо, їхній комісар з прав людини, аналог нашого уповноваженого, може ініціювати перегляд справ, які, якщо були суттєві порушення прав людини. У нас це неможливо, у нас це законом не передбачено. В Сполучених Штатах постійно чую, що в'язні, які відсиділи 10, 20, 30 років, виходять на волю виправданими. Що цікаво, що в Сполучених Штатах немає відшкодування завданої шкоди за ці роки. За судові помилки, якщо тільки не доведено, що була вина держави в цьому пряма. Може, це є однією з тих причин, з яких там це працює, а у нас зовсім немає. Я можу згадати ще відому історію про пологівського маньяка. Якщо хтось це не пам'ятає, я нагадаю, що це патологоанатом на прізвище Ткачук, який вбивав людей, жінок, Ткач. Він їх зґвалтовував, потім вбивав, почав він це робити у 80-му році ще, дуже давно.
Він тоді мешкав в Росії, а зловили його дуже пізно. І вже в незалежній Україні в нього було багато епізодів. От за його вбивство відсиджували свої терміни покарання більше 10 людей в Україні, це відомо, яких катуваннями визнали, змусили визнати свою вину, і вони отримали покарання, відсиджували, і більша частина навіть встигли вже ці терміни свої закінчити, коли виявилося, що вони цих злочинів не вчиняли насправді. І що ви думаєте, ті, хто ще був за ґратами, їх відразу звільнили? Зовсім ні. Це був дуже довгий процес, і за це ще треба було боротися. А доля цих людей була дуже важкою. Одного з них батько не витримав таких поворотів долі і покінчив життя самогубством. Двоє з цих 10 людей, що були засуджені за ці злочини, вмерли в неволі. Все це реальні факти нашої історії. Всі ці історії, яких доволі багато все ж таки, все це волає про те, що необхідно мати процедуру перегляду судових помилок. Яка вона може бути? Ну, як всі сходяться на цьому, треба повернути право виключного провадження Верховному суду, яке в нього забрало в 2010 році, коли боролися за нього, була суто політична боротьба, жертвою якої стали фактично суддівські повноваження Верховного суду, який перестав бути найвищим судовим органом країни тоді. І досі йому всі повноваження не повернені. Хочу нагадати, що і за часів радянської України, і пізніше право виключного провадження давало можливість Верховному суду в тому випадку, якщо частина палати з кримінальних справ, саме 5 суддів, бачать, що є великі сумніви в тому вироку, якщо вони виносять рішення про перегляд, він не переглядає цю справу. То навіть не треба нововиявлених обставин. Це було, це працювало, там можна було якісь мати претензії до цієї процедури, але все ж таки це краще, ніж нічого, це точно можна сказати. Тому я вважаю, що є необхідним повернути повноваження Верховному суду щодо виключного провадження, розширити підстави для цього, все це прописати. Має бути окрема, я думаю, що має бути окрема глава у Кримінальному процесуальному кодексі щодо цього. І це треба готувати і ухвалювати в парламенті і вводити в життя. Була ідея також, щоб Уповноважений Верховної Ради з прав людини взяв на себе функцію надання до розгляду справи Верховним судом, якщо в справі були Були суттєві порушення прав людини. Ну, спочатку наш уповноважений погодився на це, потім вона сказала, що в неї просто нема ресурсів. Ну, це можна зрозуміти. Бюджет уповноваженого був 21 мільйон гривень, зараз там підвищили. Не знаю точно скільки, я просто знаю, що підвищили, але за нашу ситуацію з валютою теперішньою це дуже мала цифра, і Офіс омбудсмана навіть стримує себе в тому, щоб писати листи і використовують кур'єра, як, до речі, і інші державні органи, що взагалі є абсолютно ненормальним. Але, тим не менше, це наші реалії. Ну, я думаю, що тут можна думати про те, щоб залучити до цієї проблеми систему безоплатної правової допомоги. Для цього треба ввести у відповідну статтю, навіть зрозуміло, куди цю норму, щоб в межах цієї безоплатної правової допомоги можна було підготувати заяву про перегляд справи у порядку виключного провадження після того, як це буде зроблено, і таким чином представляти інтереси цих засуджених. Я ще хочу зауважити, що побоювання, що всі 2000, їх зараз майже 2000 пожиттєво ув'язнених будуть подавати заяву про перегляд. Слід все ж таки сказати, що кількість тих людей, що засуджені пожиттєво, щодо яких є великі сумніви в законності і справедливості їхніх вироків, їх зовсім не так багато. Їх, ну, ми знаємо десь з десяток, трохи більше. Насправді, левова більшість людей, які скоїли умисне вбивство за обтяжуючих обставин, за яке, власне, вони відбуваються покарання, визнали свою провину, вважають, що їх засудили справедливо і не будуть звертатися за переглядом справи. Йдеться тільки про тих, хто, на наш погляд, був засуджений несправедливо, і ці справи мають бути переглянуті. Ну і ще я хочу сказати, що <clears throat> те, що так на відео звучало, слід ще розуміти таку обставину. Це дещо інший погляд на цю проблему. А саме, що у Європі змінилася парадигма щодо довічного ув'язнення. Справді, крапку в цій історії поставила Велика Палата Європейського суду з прав людини в англійській справі Вінтер проти Великої Британії, де вона визнала таку річ, що відсутність ефективних механізмів перегляду цього найбільшого покарання є порушенням статті 3 Європейської конвенції, оскільки означає жорстоке поводження, нелюдяне поводження. Оце визнав Європейський суд, він через низку справ підходив до такої позиції. Вже після справи Вінтера було ще дві справи з цього приводу, де таке саме визнано. Тобто це вже усталена позиція, і це означає одне, що будь-яка держава, яка є членом Ради Європи, має змінити своє законодавство таким чином, щоб людина, яка отримала пожиттєве ув'язнення, мала можливість сподіватись на те, що вона не буде відсиджувати до самої смерті, що це справді буде пожиттєво, що вона буде мати якісь перспективи вийти на свободу. І це слід усвідомити, що тепер така парадигма тут, і треба цю проблему вивчати і знов-таки готувати відповідні зміни до законодавства. Ну, перший крок ми зробили, це ця книга, яку ми видали, яка містить в собі переклади рішення Європейського суду з прав людини щодо цієї теми, і інші документи європейські з цього приводу, і є інтерв'ю декілька із пожиттєво ув'язненими, і є, тобто є кілька таких історій, і аналіз наших правників цієї ситуації з різного боку, який свідчить про те, що насправді така думка, ну, цей аналіз можна зробити тільки по країнах Західної Європи, де це вже працює. Думка про те, що ті, хто вбивав, будуть знову вбивати, вона помилкова, вона хибна. Рецидив більший не серед цієї категорії засуджених, а серед категорії засуджених за більш легкі злочини. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, я.